Так мені сподобався один коментар. Хтось написав: "А пан знається на збоченнях". <laughs> Оце чергове збочення. Будемо робити джерело безперебійного живлення для котла. Інвертор синусний. Парочка реле автомобільних. Блок живлення на 12 вольт. І оця коробочка, це від старого шурупокрута, ну він вже не працюючий, його, ну, коробочку задіємо з нього. Починаємо розбирати і чудіть чергове збочення. Ну, збираємо по цій схемі. Блок живлення на 12 вольт, два реле, інвертор, ну і контакти, і розетка. Ну, розетку задіємо оцю, от, та що в інверторі. Я від неї відпаяв вже тут за. <laughs> Хтось сказав, відрізаємо, як він казав, відрізаємо все зайве, щоб приварити все непотрібне. Отже, зараз, так. Ось що в мене вийшло от з цього кучі барахла. Так, блок живлення, він тепер роздягнутий, голенький. Пару релюшечок, о, запобіжничок я ще сюди передбачив. Ось він, запобіжничок. Ну і релюшки тут. А зараз оцю жгут проводів. Візьмемо отак от кришку, дирку таку зробимо. Отак от просунемо туди їх. О, тут отак от все закріпиться. І тут ці проводочки розпаяються куди треба. І все, закриється, і можливо, воно запрацює. Так, ну ось дротики всі розпаяв. Зараз закриваю кришку і перевіряю, що вийшло. Ну, в итоге ось получилась така конструкція. Сюди вмикаємо котел. Це на акумулятор, це в розетку. І все. Перевіряємо, як це воно буде працювати. І так, перевіряємо. <laughs> Замість акумулятора лабораторничок будемо дивитися, який струм він споживає. Замість котла у нас сьогодні буде лампочка така, это, світодіодна. І, ну і все. Зараз інвертор нічого не вживає. Вмикаємо. Увімкнувся інвертор. І все, плавненько засвітилася лампочка. Ну, тому що це синусний інвертор, в нього плавний запуск. Зараз він споживає 2 ампера.
Работає від акумулятора. Відновлюємо міську мережу. Ну, дали світло. Все, інвертор у нас потух, нічого не споживає. Лампочка у нас світить. Але ж коли зараз він знову перейде на акумулятор, на інвертор, буде така затримка невеличка, там, ну, може, декілька секунд. Дивимось. Так, відключаємо мережу. Все потухло. Увімкнувся інвертор, і плавно він буде, ну, набирати напругу. Ну, от. <laughs> Головне, що вашої участі тут <laughs> вона не потрібна. Все працює, як має бути. Ну, це, може, ще хтось наважиться на таке збочення. Ну все, це, мабуть, кінець фільму.